Вам складно правильно висловлюватися англійською мовою? Можливо, ви завжди зупиняєтеся на хвильку та думаєте, чи правильно я це сказав англійською? Або ж у вас труднощі з перфектними часами. Тоді ви потрапили за адресою. Тому що я пропоную вам відеокурс «Часи англійської мови по-простому». Ми разом вивчимо дванадцять часів протягом дванадцяти тижнів. Отож, уявимо, що ви вже володієте основами англійської мови. Напевно, ви трохи можете спілкуватися англійською,
My name is Oleg. I am from Ukraine. Tell me about yourself.
тому настав час зробити наступний крок – вивчити часи. Іншими словами, зробити порядок в англійській мові. Дозвольте розповісти, як ми будемо вивчати часи. Ми розпочнемо з найлегшого – часи групи Simple. Я спробую по-простому пояснити вам принципи та ситуації, в яких вживається кожен час. Ви будете записувати в зошит різні приклади вживання. Повірте, їх буде дуже багато. Під час відеолекції ви вголос будуватимете речення, аби глибоко в розумі закарбувати кожен час. До речі, неодмінно раджу збігати до магазину електроніки та придбати якісні навушники, тому що вас очікують аудіоуроки, які є своєрідними домашніми завданнями для щоденної практики усіх часів в різних ситуаціях. Спробував коротко розповісти про те, як проходитиме наше навчання. Зрештою, подивимося нарізки з курсу, щоб краще відчути, що вас очікує попереду. Спершу ми розглянемо типові ситуації, в яких вживається кожен час.
Теперішній простий час в англійській мові ми вживаємо для того, щоб описати регулярні, звичайні дії, які відбуваються кожного тижня, кожного місяця чи навіть кожного року.
Далі нам слід вивчити конструкцію, за якою ми будемо будувати речення.
I – це я. Study – вивчаю. Просто беремо інфінітив, забираємо to, бо to у нас лише в прикладах, і кажемо I study. В жодному разі не кажіть I to study. I study English Every day. Регулярно.
Пізніше ми будемо поглиблено розбирати всі випадки вживання часів англійської мови.
Ми вживаємо present simple або теперішній простий час, коли констатуємо певний факт. Тобто, життя прекрасне, сніг є білим, ти є багатий. Я констатую якийсь факт. Я не описую регулярні повторювані дії. Ні, це йде звичайна констатація факту. В цьому випадку вчителі граматики або самі американці і британці сказали, що ми вживаємо теперішній простий час. І, звичайно, що ми скажемо перший класичний факт, що сніг є білим. Сніг нічого регулярно не робить, він просто є білим. Ми просто констатуємо певний факт. Це буде Snow is white.
І нарешті одягаємо навушники та намагаємося вголос будувати речення. Це буде щоденна практика.
Урок перший. Перекладіть на англійську мову. Я працюю в Лондоні. I work in London.
Ну, якось так. Отож, нумо розпочинайте вивчення часів англійської мови по-простому.